Маємо трошки для вас класного дитячого Джорджу. По сезону тут буде зима, буде багато класних курточок, речей на флісі. Але зверніть увагу, що зараз ще дуже холодно, і тому цей товар доволі таки актуальний. Багато піжамок буде. О, клас.
Гарні модельки штанішок.
Я так показую швиденько наповнення одного мішечка, щоб орієнтувалися. У нас є їх, їх декілька таких. Якщо вас буде цікавити вся партія, напишіть нам, зробимо для вас вигіднішу ціну. Наразі будемо продавати мішечок двадцять кілограм по вісімнадцять євро. Куртка. Аксесуарчики будуть, рукавички, шапочки, трошки взуття весняного може бути, може бути на зиму, може на весну, тут такі доволі. Тут було б двадцять кілограм.